Спілкуватися солов`їною. Програму українізації в пам'ять відомої мовознавиці та політичної діячки Ірини Фаріон прийняли на сесії Івано-Франківської міської ради. Напередодні, кажуть, у департаменті освіти провели опитування франківців, які саме заходи та акції хотіли б вони бачити у новій програмі.
Буде змінено назву вулиці в пам'ять Ірини Фаріон. Також ми пропонуємо проводити книжкові ярмарки з місцевими письменниками і поетами, популяризуючи таким чином українське слово. А також закликаємо всіх, хто може, особливо магазини чи будь-яких приватників, спілкуватися виключно українською мовою при наданні послуг чи при отриманні.
Програма передбачає тридцять три пункти і розрахована на тривалий період.
Ми пропонуємо увіковічнити пам'ять про Ірину Фаріон у назві однієї з вулиць міста. міста. Звісно, проводити різноманітні конкурси на вакантні посади в усіх держустановах на неухильне використання української мови. Також транслювати програми, які створила, створила Ірина Дмитрівна, які користувалися великою популярністю на нашому комунальному телеканалі та в Палаці Потоцьких. А це курси з культури української мови, проти англізму і велич особистості та ген українців.
Також, зазначила Вікторія Дротянко, у Івано-Франківську продовжать безкоштовні курси з української мови. Розпочнуться вони традиційно восени. Однак запис уже відкрито. До слова, в усіх комунальних закладах міста розмістять наліпки. Тут розмовляють українською. За словами очільника громади Руслана Марцінківа, зараз залежить від кожного, чи буде Івано-Франківськ україномовним.
Ми відчуваємо, як збільшилась кількість сьогодні російської мови, і ми хочемо звернути особливу увагу то для внутрішньо переміщених осіб, що все-таки IvanoFrankivsk завжди був україномовний, і у нас є свої традиції, і ми закликаємо йти на курси навчання української мови, також виготовляємо наліпки, тут говорять українською. Ну і важливо в побуті теж казати про те, що обслуговуємо українською, спілкуємося українською. Від нас всіх залежить, яке Івано-Франківськ місто буде і надалі.
Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.